Hello! Вітаю! Мене звати Юля. Сьогодні на моєму каналі Юля і дизайн я поговорю про стилі у Фігмі. Нагадую, що це відео буде частиною плейлиста, який називається «Figma українською», в якому я розказую про базові штуки в Фігмі, як вони працюють, що з ними робити, для чого вони створені. І роблю це для того, щоб на україномовному Ютубі було більше адекватного контенту українською про Фігму, і людям, які хочуть дізнатися щось про цей прекрасний інструмент, не приходилось дивитись русняві канали. Сьогодні, як я вже казала, поговорю про стилі у Фігмі, для чого вони потрібні, що з ними робити, як їх створювати, як їх потім підтримувати. Але я не буду говорити про стиль у вакуумі. Для цього я використаю приклад о, такого дашборду з Figma Community. Знову ж таки, цей приклад робила не я. Але я спробую зробити так, щоб він виглядав трошки адекватніше в плані своєї структури, тому що зараз, якщо ми подивимося, скільки тут, до прикладу, кольорів, отут, якщо я виберу весь цей фрейм, подивлюся на частинку правої панелі, яка називається Selection Colors, тут триста мільйонів всього, тут просто можна, не знаю, здуріти. Якщо, наприклад, мені, як дизайнерці, потрібно буде зробити наступну сторінку цього ем, дашборда, да, і мені потрібно буде ці якось кольори перевикористовувати, щоб воно все виглядало консистентно, акуратно, однаково, да, щоб люди розуміли, що друга сторінка, яку я зроблю, це частина цього великого продукту, який вони бачили на першій сторінці. Але я, мені здається, що мені буде дуже складно це зробити, тому що тут купа купезна кольорів, я не розумію, що де використовувати, я не розумію, який в нас primary, да, який головний колір, скоріш за все, це колір цих кнопок, але тут ще й бачите, що кнопки зроблені, просто rectangle і текст, тобто без ніяких auto layout ів, без ніяких правил, без нічого. І мені здається, що це можна виправити, і це можна покращити частково за допомогою стилів. Тут ви можете побачити, що в Figma є оця от така вкладочка, яка називається Local Styles, і тут пізніше будуть з'являтися стилі тексту, стилі кольорів, стилі ефектів, тобто ці тіні, layer blur і так далі, і стилі сіток. Що взагалі таке стиль? Це така запрограмована інформація у Фігмі про щось, що буде перевикористовуватися сто мільйонів разів впродовж вашого дизайну. Тобто, якщо в мене кнопка, там primary кнопка отакого от фіолетового кольору, я можу Фігмі сказати: дивись, ось цей колір От з такою opacity, цим прозорістю, буде перевикористовуватися постійно. Тому, будь ласка, збережи його. І коли я вже збережу цей колір в свій стиль, я зможу редагувати, ну, редагуючи ось цей колір, редагувати всюди, де він а, використовується. Напевно, нічого не було понятно, зараз а, покажу. На прикладі, насправді, цього кольору, такий мікродемо, потім я, напевно, щось трошки пришвидшу, тому що я не хочу, щоб це відео затягувалося на три години, але я беру, там копіюю, до прикладу, хеш-код цього кольору і десь собі збоку малюю якийсь кружочок, задаю йому цей колір, да, Command-C, Command-V в ось цю вкладочку Fill. І тепер отут є отакі um, панелька на вкладці Fill, яка називається Style. Власне, стиль, оскільки я ніякого стилю ще не задала, нічого я ще не створила. Тут мені каже, ага, Юля, в тебе зовсім немає кольорових стилів. Я можу його створити, натиснувши на кнопку плюс. Figma мене спитає, як він вигляд... як він називається і для чого він буде використовуватися. Стосовно назв ось цих стилів, може бути декілька різних способів, як їх називати. Хтось називає їх по кольору, типу там фіолетовий, синій, зелений, червоний. Хтось називає їх за використанням, типу колір для кнопки, колір для тексту, колір для якогось тега, наприклад. Це такі різні способи того, як люди працюють з кольорами. Насправді це, скоріш за все, буде окреме відео колись в майбутньому. Я, оскільки зараз це в мене буде таке просте демо, назву цей колір там purple. І потім якось, можливо, додам там dark, light, medium, щось таке. Але поки що, оскільки я просто показую, як це все відбувається, назвемо його purple. Для ваших колег і для ваших майбутніх девелоперів, які будуть розробляти цей сайт, в моєму випадку цей дашборд, який я зробила, так само можна вказати, де воно буде використовуватися. Типу, це для кнопок, це для тексту, це для ще чогось, це там primary колір, та головний якийсь, це другорядний колір. Поки що я не буду це робити і просто створю стиль. До речі, це вікно, яке в мене ще не було, воно у вас може виглядати трошки інакше, тому що в мене включена бета-версії усіх там фігмовських оновлень, але ідея у вас точно буде така сама. Вам потрібно задати назву цього стилю і потрібно задати м, опис, для чого воно може використовуватися, хоча це не обов'язково. І тепер, якщо я не виберу нічого на своєму екрані, піду в вкладку Local Styles, у мене вже є оцей Color Styles, да, і відображається мій purple. Це значить, що тепер, якщо я піду в налаштування ось цього мого purple за допомогою ось цієї кнопки Edit Style, і я, до прикладу, щось тут зміню, да, от не такий фіолетовий хочу використовувати, а трошки темніший, ви бачите, що автоматично змінюється колір ось цього мого кружочка, тому що йому задано мій стиль. Я відміню це назад, покажу, де можна зрозуміти, що він заданий. Якщо я вибираю ось цей мій еліпс, І дивлюся, що тут мені вже тепер не потрібно задавати колір, я не можу змінити opacity, не можу додати додатково якийсь там градієнт зверху. Я просто бачу, що тут є задано мій кольоровий стиль, який я створила. Я можу його від'єднати, да, натиснути на кнопку Detach Style, як ми робили з компонентами, коли ми від'єднували дочірні компоненти від батьківського. Якщо я, до прикладу, натисну сюди, то я тепер зможу додати додаткові якісь там зверху шари мого, моєї заливки. Можу міняти це все чудо, да, тепер ви бачите, що воно змінюється. Але стиль все одно залишився. Тобто я від'єднала ось цей правило от такого фіолетового саме від цього елемента, але сам фіолетовий колір у мене залишився. Я насправді не хочу, щоб це було від'єднано, тому я можу зараз знову ж таки піти в ці чотири крапочки, які відкривають віконечко зі стилями, і виберу: окей, у мене оцей елемент має такий от колір purple. Зараз я можу це саме все зробити вже з моїми елементами, які використані в моєму дашборді, наприклад, з оцією кнопкою, яка зроблена не ідеально, тому що без auto layout ів цього всього решта. Я вибираю ось цей мій rectangle, бачу, що в нього такий самий колір, тому що я, власне, звідси його і копіювала. Вибираю о, віконечко, яке ховається за чотирма крапками, і вибираю purple. Нічого не змінилося, але насправді тепер, коли я змінюватиму мій кольоровий стиль в загальному цьому, цьому файлі, трошки його там світлішим зроблю чи темнішим, ви бачите, що в мене змінюється тепер не тільки ось цей кружочок, а й кнопка, тому що їм обом задано ніби прив'язка до одного мого і того самого кольорового стилю. Це дуже полегшить життя тоді, коли... Зараз прив'яжу його назад. Це дуже полегшить життя тоді, коли у вас буде ціла якась там дизайн-система або якийсь там style guide, в якому ви це все пропишете, і усі кнопки будуть, до прикладу, кнопки, будуть підв'язані під одні кольорові стилі, і вам, якщо раптом потрібно буде щось змінити, не треба буде отак от оце виберу, оце виберу, оце, оце і оце. Да? Вам не потрібно буде вибирати це все окремо, вам потрібно буде просто змінити це в загальному вашому стилі, і всі решта елементи підтягнуться автоматично. І навіть тепер я можу вибрати цей мій фрейм і подивлюся, що в цій вкладочці Selection Colors вже є purple, тому що я задала оцей кольоровий стиль моїм, моїй кнопці. Так, таке саме можу зробити з усіма іншими елементами і можу не вручну отак от дуже довго вибирати їх. Можу знову вибрати весь фрейм, піти в ось цю Selection Colors панель, і я бачу цей свій дев'ятсот вісімдесят п'ять чотири C B hex-код. І можу натиснути на чотири крапочки, які ми вже зустрічали, оцей квадратик, і задати їм всім кольоровий стиль Purple. І тепер, знову ж таки, змінюючи ось цей мій purple, зараз буде дуже прикольно виглядати, я змінюю оцей, усі елементи, які були прив'язані до ось цього мого purple, можу зробити їх зеленими. І автоматично я бачу, що в мене ось тут, десь там у цій інфографіці воно використовувалося, гольфик цієї жінки теж був такого ж самого кольору, як і кнопка, що прикольно, але тепер я от в три секунди змінила повністю кольорову палітру всього цього мого дашборда. Вернувся назад для того, щоб продовжити. І зараз я можу, напевно, трошки пришвидшу цей відос для того, щоб ви не заснули. І покажу, до прикладу, якийсь там оцей синенький колір, як з ним можна теж працювати. Ось, тепер ви можете бачити, що я, насправді тут якийсь трошки інший відтінок синього цього був, але я вирішила змінити все для того, щоб один колір перевикористовувався максимальну кількість разів, і тепер у мене тут є мій blue, тут є мій blue, і текст так само цим от blue написаний. Можна ще, до прикладу, додати оцей голубенький фон. І тоді, якщо мені потрібно буде змінити оці от відтінки синього, які тут використовуються, я зможу це зробити на оцій от моїй панелі а, кольорових стилів, а не кожного разу лізти в мій дизайн і щось змінювати на моїх а, екранах. Таке саме можна зробити отут, я бачу, наприклад, весь текст написаний ось таким от темно, темно-фіолетовим, темно-синім кольором, і це класно, що вони не використовують повністю чорний, а ось такий от затемнений колір, який теж використовується в усіх інших елементах цього дизайну. І я можу зробити те саме з оцим темним кольором. Зараз теж, скоріше все, пришвидшу. Я тут зберігаю собі цей hex-код, щоб його не загубити, але це просто я вже привикла так собі робити. От. От, тепер у мене є, от, наприклад, ці три стилі. Я вже насправді можу почати формувати собі якийсь такий невеликий ю ай-кіт, да, можу навіть назвати це а, там ю ай-кіт, і буду зберігати ось ці усі такі приклади моїх стилів тут. Потім це все можна буде гарненько там пояснити, організувати і так далі. Але зараз у мене вже, наприклад, є Purple Dark. Я піду сюди і бачу, що так, у мене справді вже є елементи, які прив'язані до цього Purple Dark. І якщо я зміню щось трошки ось тут, зроблю його там світлішим чи темнішим, ви бачите, скільки багато елементів було прив'язано до цього Purple Dark.
Закрила панельку випадково. І от, да, скільки всього було в однаковому кольорі зроблено, і тепер воно буде набагато легше для мене змінити щось, якщо мені там замовник скаже: "Ой, треба трошки темніше, або треба трошки світліше, або ще щось, або зробити його червоним". Ну, коротше, я думаю, що вже з цими всіма прикладами зрозуміло, наскільки це може спростити вашу роботу в майбутньому, коли буде величезний якийсь там дизайн-файл ваш, і усі елементи, які в ньому є, будуть підв'язані під оці от стилі, і не треба буде купу разів щось а, вибирати, якщо десь потрібні будуть якісь зміни. І насправді мати отаку от величезну кількість кольорів у своєму дизайні — це такий не дуже хороший тон, тому що в майбутньому ваші девелопери, які будуть втілювати ваш дизайн в життя, вас точно не будуть дуже сильно любити, тому що оце це просто pain in the ass. І тут насправді можна додати, ну, всі кольори, які ви використовуєте, включаючи там білий, включаючи чорний. Тобто навіть якщо це якийсь там просто білий-білий, як у мене отут, цей F F F F F, його все одно варто записувати в стилі для того, щоб у вас усі, абсолютно усі кольори, які використовуються, були підв'язані до стилів. Я не буду це продовжувати робити з ось цим дизайном, я думаю, що ідея зрозуміла. Так само можна це все зробити з цим от оранжевим, можна, не знаю, тут, тут той самий purple, і це добре. Можна взяти якийсь там, тут ви бачите, о, лінійний градієнт, градієнти теж можна додати в стилі. Прямо ось так от можна його скопіювати за допомогою м- Option Command C. Я вже про це і hotkey говорила купу разів. І от я задам цей лінійний градієнт, заберу цю обводку, додам просто чорну обводку. Ось тут ви бачите цей лінійний градієнт, який в мене є, і я теж можу його зберегти в стилі. Можу теж його назвати типу linear, а, який в мене там, там використовувався в моєму макеті. І коли мені десь на наступному екрані потрібно буде зробити такий самий градієнт, я просто іду сюди і застосовую такий градієнт для мого елемента. Тобто все, що ви використовуєте, добре, щоб було заведено в стилі. Коли ви вибираєте ваш фрейм, і тут от такий mess твориться, це не найкращий спосіб роботи з вашими колегами, дизайнерами чи девелоперами в майбутньому. Та й вам насправді буде не так зручно з цим всім працювати. Тут окреме питання, тому що насправді оці от ілюстрації, вони всі векторні, і тому вони теж підтягуються, ну, як кольори, які використовуються, для того, щоб там показати, скільки насправді кольорів використовується, виключаючи ось ці векторні фігури, я можу зараз зробити з них P N G за допомогою хоткея Shift-Command-C. Я скопіювала це як P N G-шка, вставила і тепер можу замінити оцей мій векторний, векторну ілюстрацію пі ен гешкою. Просто зараз для показу, щоб не збивала кількість кольорів, які використані в цих ілюстраціях, тому що, ну, ілюстрації — це трошки інакше. Там важко зробити все з трьома якимись відтінками оранжевого чи, чи фіолетового. От, і зараз, якщо я виберу, це в мене вже не векторні ілюстрації, це вже пі ен гешки. І насправді у мене от все одно досить багато кольорів ще залишилось, залишилось тих, які не підв'язані під стилі. Тут я навіть бачу, що є оцей мій Purple Dark, такий самий hex-код, але opacity, оця прозорість його змінена, і теж потрібно його закладати як окремий колір, або в ідеалі просто, зараз я, наприклад, виберу, який елемент у мене таким. Ось, оцей от text U I U X Designer. Краще не використовувати ось цю opacity, да, щоб вона завжди була сто відсотків залишати, просто зробити окремим кольором, ось, ну, оцей зробити як окремий колір і задати цей колір всім таким елементам, щоб це була сто відсотків opacity якогось кольору, а не там п'ятдесят відсотків opacity мого Purple Dark кольору. Краще використовувати сто відсотків opacity завжди. Це те, що стосувалось кольорів. Така сама історія є з нашими текстовими стилями, стилями оцих ефектів, розмиття, тіні і так далі, і з сітками. Тут, не знаю, що з сітками відбувається, тут у нас є якась сітка, дванадцятиколонна, така не зовсім, як мені здається, вона адекватно використовується, тому що, бачите, тут там декілька пікселів, чотири пікселі, воно там не підв'я-, не підтягується під ті колонки, які у нас форму-, формуються. Скоріше все, це була сітка просто для, для того, щоб зробити якусь сітку, але вона не задавала ніяких правил у цьому дашборду, тому що воно не виглядає так, ніби воно насправді упорядковано за допомогою сітки. Але для прикладу у нас ось є сітка, є ті самі чотири крапочки, про які ми вже говорили раніше. Це кнопка, яка викри-, викликає стилі. Можу натиснути і знову бачу, що в мене немає ніяких стилів сітки. Я можу натиснути плюс і задати якусь назву ось цій сітці, щоб потім її можна було перевикористовувати. Наприклад, скажу, що це якась там десктопна дванадцятиколонна сітка. От, у мене є десктопна дванадцятиколонна сітка. Це значить, що якщо я зроблю якийсь там фрейм для телефона, я створю йому окрему сітку, збережу її так само в стилі, і потім усі наступні мої фрейми для телефона будуть використовувати ось ту сітку. Так само, як і тут, я можу, от, зробила якусь нову, новий фрейм такого ж розміру, і можу піти в оці Layout Grid, вибрати мою іконку, яка символізує стилі, і вже вибрати ту саму сітку для того, щоб на, на усіх наступних екранах воно перевикористовувалося. Якщо мені потрібно щось змінити, можу її детачнути, тобто відчепити, відділити від цих стилів, які в мене є в Figma файлі, і потім щось трошки це все поредагувати. Тобто така сама історія, як з кольорами, все так само працює і з сітками.
Ідентична ситуація з текстами. Про тексти я поговорю, скоріше за все, в окремому відео трохи більше. Зараз поговорю про те, як саме додавати якісь тексти в текстові стилі. До прикладу, я бачу, що в мене є ось цей Today Task, воно написано шрифтом Poppins, нарис semi-bold, напівжирний, сороковий кегель. Прекрасно. Я хочу зберегти це як, наприклад, най... найбільший, да, розмір шрифта, який буде використовуватися. Це мій ейч один, це заголовок номер один. І я хочу зберегти це в мої текстові стилі. Я можу поки що закинути цей текст, да, я скопіювала його в свій невеликий ю ай-кіт. І так само бачу цю іконку з чотирма крапочками, вибираю її, бачу, що поки що ніяких текстових стилів, текстових стилів у мене немає. Можу натиснути на плюс і теж задам йому типу, H, ейч один назву як Heading один, щось найбільше, що в мене єдине на, на цій сторінці буде використовуватися. І можу там сказати, що це для, для заголовків першого рівня, тому що заголовків може бути більше, ніж один. Там навіть зараз можу показати. От, я зберегла цей мій текстовий стиль як ейч один і можу прийти сюди назад, дати йому вже, ніби прив'язати його до мого текстового стиля. І коли мій клієнт скаже: ой, заголовок першого рівня щось трошки замаленький, і я, до прикладу, погоджусь з цим, можу вибрати налаштування цього текстового стиля і змінити його там на якісь сорок вісім, що тут вже, мені здається, забагато. Але ідею, я думаю, ви зрозуміли. Таке саме можна зробити з ось цими там меншими заголовками самих карточок. Я бачу, що вони всі однакового розміру, тому що це там закладено в компоненти, це класно. І я можу, знову ж таки, скопіювати один приклад цього всього чуда. Я бачу, що в мене є Poppins, напівжирний, двадцятий кегель, прекрасно, можу його зберегти як текстовий стиль. Знову ж таки, пророблю ту всю саму ситуацію і назву це якийсь там subtitle, наприклад, тому що десь в мене ще буде там ейч два, ейч три, можливо, а це вже такий трохи менший за ієрархією і за важливістю шрифт. От. А, і от скажу, що це, наприклад, для заголовків карточок. Все, мої девелопери або мої дизайнери, наприклад, колеги, вони підуть сюди в текстові стилі, виберуть його налаштування і будуть знати, що для заголовків, заголовків карточок потрібно використовувати саме ось цей subtitle. Тепер можу знову ж таки піти і задати його моєму головному компоненту, наприклад, і бачу, що воно вже підтягнулося ось в мій дочірній компонент. Тут також вже є оцей subtitle, а, текстовий стиль. Таке саме добре пророблювати з усіма вашими текстами, які ви використовуєте в своєму дизайні. Ось тут, наприклад, я бачу, що це теж Poppins, двадцятий semi-bold. І добре, насправді, ну, не призначати ці стилі, як ви вже зробили весь дизайн, а зробити це десь на початку, ну, не на етапі вайрфреймів, наприклад, але коли ви вже маєте якусь ідею того, як будуть виглядати усі ваші екрани, приблизно, які там шрифти будуть і так далі, добре зробити таку собі type scale. І тут я показала, знайшла там деякі приклади, це з Material, наприклад. У них є такі от правила того, як вони працюють з шрифтами. У них є ось <clears throat> шість рівнів заголовків. Насправді це такий вже дуже великий файл, якийсь повинен бути, де потрібно усі шість рівнів заголовків, але у них це великі якісь там системи, тому вони розробили там максимальну кількість заголовків, яка може бути. Є два приклади текстів, текстових стилів, які використовуються для якихось підписів, або там менших заголовків ще. І от два різні а, текстові стилі для body. Це там якісь, наприклад, статті можуть ним писатися. Це щось, що буде використовуватись дуже багато де. Є ось стиль для кнопки, і якщо я прийду в цю компанію і мені потрібно буде зробити кнопку, я піду і подивлюся, угу, у мене шрифт Roboto, там medium, оцей нарис, чотирнадцятий розмір, all caps, тут навіть це все зазначено, і letter spacing один кома двадцять п'ять. Тобто, якби мені, як працівниці умовного Гугла, потрібно було зробити кнопку, я б використовувала ці налаштування, які вони тут мені прописали, для того, щоб ця кнопка не вибивалася з всієї іншої системи, яку вони там розробили і вже впровадили в усіх своїх продуктах. Наступний пункт в цій а, типографічній шкалі – цей caption, це якісь підписи, і він дуже дрібненький, ви можете бачити, що він там дванадцятим кеглем написаний. І тут можуть бути ще насправді якісь додаткові, там, наприклад, текст для тегу, якщо він відрізняється від якогось caption у, наприклад, або body, або subtitle. Тобто тут уже в залежності від того, які, які різні типи розмірів і шрифтів потрібні для вашого продукту, ви ось формуєте таку от собі типографічну шкалу і потім заносите це все в текстові стилі. Тут в мене поки що занесено тільки два з прикладу, але потрібно, якщо у вас це все є пророблено, занести все в текстові стилі і потім перевикористовувати в вашому дизайні. Останнє, про що я зараз поговорю, це вже насправді дуже інтуїтивно повинно бути зрозуміло, це ефекти. Тобто, якщо я придумала якусь кнопку, я буду робити це зразу тут в макеті, для прикладу, і в мене є якась ось така, така тінь в моєї кнопки, зроблю її там um, не так, але от дуже темно і, наприклад, п'ятнадцять відсотків зроблю. Не знаю, чи буде зараз щось видно. Така от якась дуже легенька тінь у мене є, наприклад, в цій кнопці. Боже. І я хочу зберегти оцю тінь, тінь і перевикористовувати її далі. Можу зберегти її, знову ж таки, в стилі, назвати її там button Um, Drop Shadow, тому що це в мене там тінь, яка відкинута моєю кнопкою, і піду і от задам те саме цій кнопці. Хоча в ідеалі це, звичайно, робити компонентом і один раз задати в компонент ось цю тінь, і воно потім буде просто перевикористовуватись в всьому вашому макеті. Але надіюся, що зараз ідея стилів вам зрозуміла, і тут, після того, як я от показала вам чотири різні стилі, які можуть бути в фігмі, у мене вже є Local Styles, і є текстові стилі, кольорові стилі, стилі ефектів, в моєму випадку це Drop Shadow, і є стилі сіток, які потім треба буде теж перевикористовувати далі. Це все зроблено для того, щоб ваші макети були такі, ніби як якийсь конструктор плюс-мінус, який можна легко добудовувати і розширювати в майбутньому, і для того, щоб у вас не було триста мільйонів всіляких отут от чорних, білих, фіолетових кольорів, і ваші девелопери вас не проклинали, втілюючи ваші дизайни в життя. На сьогодні про стилі в мене все. Я навіть не покривала тут ту частину стилів, яка стосується платних версій, тому що поки що я підозрюю, що люди, які тільки-тільки вчаться працювати в фігмі, вони не будуть використовувати дизайн бібліотеки. Можливо, це буде колись пізніше, але це вже така продвинутіша інформація, на яку поки що я не хочу розпилюватися в цьому такому дуже базовому мікрокурсі, я б навіть сказала, який я ось а, роблю на плейлисті Figma українською. На сьогодні у мене все. Я, знову ж таки, не знаю, коли це відео вийде через проблеми зі світлом, але я буду рада почути ваш фідбек. І якщо у вас є додаткові питання про стилі або загалом, ви знаєте, де можна їх залишити в коментарях. Я відповідаю на всі коментарі, дуже тішуся всі їх читати. На сьогодні у мене все. Have fun з фігмою. Якщо є питання, пишіть. До зустрічі!